Вітаю вас, любі діти! До нас у гості завітала дівчинка Катруся. Привітайтеся з нею. А ось і загадка від Катрусі. В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, воду п'є лелека, сонце палить, спека, дозріває жито. Яка пора року? Правильно, літо. Діти, як ви здогадалися, що ця загадка про літо? Як назвати ласкаво літо? Літо – це яка пора року? Найтепліша. Чому? Улітку дуже спекотно. А зима – це яка пора року? Найхолодніша. А чому? Так, узимку дуже морозно. Пограємо в гру «Яке, яка, який». Яке літечко? Тепле, веселе, спекотне. А сонечко яке? Ясне, яскраве, тепле, ласкаве. Дощик який? Літній, теплий, короткочасний. А вода у річці яка? Тепла, прозора. Молодці! Діти, а розкажімо Катрусі про літо. А скласти розповідь нам допоможуть картинки. Послухайте мою розповідь. Влітку ясне сонечко піднімається високо над обрієм і сильніше пригріває. Дні стають довгими, а ночі короткими. Достигають ягоди, фрукти, з'являються і овочі. Птахи і тварини піклуються про своїх дитинчат, навчають їх. З'явилося багато комах. Люди змінили теплий одяг на літній, легкий. Влітку можна спостерігати такі явища природи, як зливи, грози, росу вранці і ввечері, дощ з градом, веселку після дощу. Наприкінці літа збирають врожай пшениці. Літо – найулюбленіша пора року дітей. Малята, Катруся пропонує пограти в «Скажи навпаки». Діти, я буду називати слова назви, а ви добирати до кожного з них слово з протилежним значенням. Наприклад, зима – літо, місяць – сонце, ранок – вечір, ніч – день, мороз – спека. Малята, скажіть, яка пора року зображена на картинці? Літо. А який ви чуєте перший звук у цьому слові? Літо. Правильно, Л. Який це звук? Приголосний, м'який, а позначати будемо якою фішкою? Фішкою з двома рисочками. Молодці. Другий звук у слові літо. Який?
Звук І. Який він? Голосний, а позначати будемо чим? Фішкою з кружечком. Так. Третій звук який? Т. Який він? Приголосний, твердий, а позначаємо чим? Фішкою з однією рисочкою. І останній звук який? О. Правильно, це який звук? Голосний, і позначаємо фішкою з кружечком. Скажіть, малята, скільки всього звуків у слові? Чотири. А скільки голосних? Два. Отже, складів буде теж два. Літо. Наступне завдання таке. Я читаю приказку про літо, а ви вимовляєте останнє слово. А Катруся послухає. Люди раді літу, як бджоли цвіту. Як сіно косять, то дощів не просять. Сонце пригріє, усе доспіє. Чи можна влітку побачити, що йде сніжок? Ні, тому що сніжок йде взимку, коли холодно. Чи можна влітку в лісі побачити підсніжники? Ні, тому що підсніжники квітнуть весною. Чи можна влітку нарвати ягід у садочку? Звичайно, можна, улітку достигають ягоди. Молодці діти, добре попрацювали. Розкажіть про літо за допомогою картинок своїм батькам. А ми з Катрусею кажемо вам до побачення.